Вітаю всіх на новому каналі AI No Magic. Мене звати Олександр, і на даному каналі ми будемо навчатися програмувати, тестувати, створювати прототипи, деплоїти, тобто робити все, що потрібно для того, щоб створювати нові круті цифрові продукти. А штучний інтелект нам стане не обузою, а реальним помічником. Спочатку трошки теорії і те, яким тернистим був мій шлях. Першим прототипом, який я створив, називалась сторіночка MyAlert.co. Зміст її наступний. Під капотом фреймворку Django знаходилась ML-модель натренована, яка, отримуючи дані з новин, аналізувала їх і візуалізувала на карті світу. Далі було два продукти, які я з допомогою Claude AI також розробив. Один з них це Djinn. Це крутий чат-бот, який під капотом має профілювання, ембедінг та взаємодію з штучним інтелектом. Це фактично чат-модель, яка надає вам можливість спілкування з віртуальною людиною і створює ілюзію того, що ви спілкуєтеся з цією людиною. Далі була так само на базі Claude створена і далі розробляється мною система електронного документообігу з елементами спілкування з документів. Називається Літопис. І також в роботі є віртуальним асистентом для мобільних абонентів. Тож, я використав різні фреймворки. Це стосується і Python, такі фреймворки, як Django, Flask, FastAPI і також повністю новий для мене фреймворк для вебу React. Тож ви бачите, з допомогою штучного інтелекту можна не тільки писати бекенди, а й фронтенди. І які при цьому є обмеження? Треба розуміти, що при спілкуванні з штучним інтелектом у вас завжди є обмеження. Обмеження по діалогу, тобто це кількість токенів, а токен – це приблизно одне слово, які ви можете передати в сторону великої мовленевої моделі та отримати назад. І ці обмеження, вони для кожної моделі різні. Чим більше, звісно, тим краще. Наприклад, для моделі Claude це 200 тисяч токенів, для моделі GPT це 128 тисяч токенів. Ну, для Mistral, звісно, так само.
Які технології використовуються при взаємодії зі штучним інтелектом? Ну, перш за все, це self-attention механізм. Тобто це механізм, який дозволяє моделі тримати фокус. Reinforcement learning from human feedback. Тобто це теж увага моделі штучного інтелекту до діалогу, до того, що відбувається в процесі взаємодії. Далі, найважливіше, це контекстне вікно. Тобто той розмір діалогу, поки він не закінчиться. Що саме цікаво, коли я починав програмувати, я дивувався, чому GPT, наприклад, спілкується, спілкується до певного моменту, а потім таке враження, що повністю стерли пам'ять. Це тому, що просто банально закінчилось контекстне вікно. І ваш діалог починається по новій. Ви цього не розумієте. Ви дієте далі в контексті всієї історії, але насправді відбувається взаємодія по новій. І це було прикро саме для першого мого прототипу, перших спроб. Тому треба це мати на увазі і розуміти попередньо, яке є контекстне вікно, як воно може вас, скажімо так, в той чи інший момент вас збити з пантелику. Звісно, це оптимізації додатково, і такі технології нові, як пам'ять і Retrieval Augmentation Generation, тобто можливість спілкування з документами. Звісно, моделі можуть бути навчені під певний домен. Ну, наприклад, моделі Claude, вони навчені під домен айтішний. Тобто, якщо ви працюєте з IT, це стосується різних напрямків, то, звісно, Claude підходить краще. Тому, мабуть, він і використовується в IDE-шках, тому, мабуть, і сьогодні я розкажу, яким чином у мене були успішні кейси. Ну і, звісно, для продуктів потрібно використовувати API, а не режим чату. Йдемо далі для основного алгоритму, яким чином ми можемо програмувати з допомогою штучного інтелекту, яким чином нам тримати модель в тонусі, щоб не було галюцинацій, які для цього потрібні налаштування промптів і які можливі нюанси. Тож, не переключайтесь, починаємо. Перед записом я на базі уже існуючого функціоналу попросив Claude сформувати мені ось такий master data документ для створення сервісу віртуального лікаря. В чому його зміст? В тому, що ви можете спілкуватися з віртуальним лікарем як AI-асистентом та попросити його записати вас на певну зустріч до лікаря.
Звісно, ви теж можете отримати від нього рекомендації, яким чином вам до зустрічі з лікарем поводити себе, які можливі аналізи вам треба додатково буде здати. Звісно, ми маємо теж розуміння, що ці обмеження і застереження не є заміною сервісу надання медичної допомоги. Виходячи з цього, у нас створився документ, специфікація сервісу віртуального лікаря, де в нас є загальний огляд, ми описуємо, що повинна робити система, далі основні функції, тобто яким чином, який інтерфейс, який процес взаємодії з пацієнтом, без описання технологій, без обмежень, без архітектурного якогось віжена. Тобто ми зараз говоримо виключно про функціональні вимоги та загалом відносно технічної архітектури. Тобто, як управляти профілем пацієнта, яка база медичних знань, як управляти розмовою, які є розширені функції, функції безпеки, а також, що важливо не забути та впровадити, це фази впровадження. Тобто, яка у нас має бути базова інфраструктура, який покращений інтелект, які розширені функції. Та саме основне, це яким чином ми будемо тестувати. Адже від тестування залежить, чи наші вимоги співпали з реалізацією. Також будуть присутні метрики успіху, ну і, як я вже казав, обмеження і застереження. Тож, ми сформували дану специфікацію, і давайте на базі даної специфікації попросимо штучний інтелект нам сформувати перше технологічний стек, і друге, якщо ми погоджуємося з технологічним стеком, створити структуру базову даного продукту, а також попросимо його сформулювати всі подальші кроки, які нам потрібні для того, щоб цю структуру реалізувати. Тож, жодної магії, поїхали. Рекомендую створити новий проект, в який ми додамо цей перший наш документ, який буде тою специфікацією, яка завжди буде тримати в тонусі наш штучний інтелект з приводу того, що ж ми хочемо від неї. Тобто це буде такий кореневий, базовий, перший документ, який буде тримати контекст, да, ті рамки спілкування з штучним інтелектом, щоб в нас не було галюцинацій від штучного інтелекту. Назвемо його віртуальний лікар. Що ми хочемо отримати? Ми хочемо отримати веб-інтерфейс AI помічника.
Тож, створюємо проєкт і додаємо до даного проєкту специфікацію. Ось наша специфікація, яку ми попередньо створили. Зберігаємо, отримуємо тут новий документ, на базі якого наш штучний інтелект буде розуміти, що ми від нього хочемо. Далі ключова річ – це промпт, який штучний інтелект буде щоразу використовувати при зверненні. Ось, якщо ви подивитеся, по замовчуванню, так, нам надається приклад компанії Claude, яким чином тут прописати додаткові промпти. Тобто можна думати крок за кроком, використовувати приклади, великі задачі розбивати на менші, використовувати артефакти для вебу і для демонстрації коду, а також надавати зворотній зв'язок, пояснювати процес та підсвічувати потенційні проблеми. Я хочу звернути в цій рекомендації особливо увагу на додатковій аргументації зі сторони штучного інтелекту, а також потенційному уникненню багів та проблем. Це та річ, яка теж буде вам допомагати і яку я рекомендую теж особисто використовувати. Тож, наш промпт буде виглядати наступним чином. І того я прошу наш Claude діяти як Senior Full Stack розробник, надавати 90% коду, 10% інноваційного і прогресивних рекомендацій. Так? У випадку, якщо не може надати повністю нам штучний інтелект увесь скрипт, то надати певні повністю сформульовані функції. Так? Для чого це потрібно? Щоб ви розуміли, де ви знаходитесь. Якщо ви не зрозуміли по контексту, які ж зміни вам пропонує штучний інтелект, щоб він вам конкретно сказав, це така-то функція в такому-то скрипті. Щоразу я прошу його перечитувати проєктні файли, щоб він перечитував контекст проєкту і не, скажімо так, не... Щоразу я прошу його перечитувати проєктні файли, тобто файли, які будуть знаходитися по праву частину, і це дозволяє йому знаходитися в контексті і не зловити, скажімо так, галюцинацію. Додатково я прошу його додати до кожного файлу шлях.
Навіщо це? Тому що коли штучний інтелект перечитує проєктні файли, які є в нього, для нього це фактично як одна суцільна простиня. І щоб він розумів, ага, ось початок файлу, ось завершення файлу, я для себе, ну, знайшов такий лайфхак щодо коментаря. Це так само мені дозволяє у випадку, коли штучний інтелект пропонує якісь зміни, і я бачу, що цього коментаря немає, я розумію, що щось пішло не так. Тож, так виглядає наш промпт. Давайте додамо ще одну фішку стосовно тестування. Я попрошу його покрити теж наш проєкт тестування, кодами тестування. Отже, у нас є специфікація, у нас є сформований промпт, ми діємо як full-stack розробник. Давайте тоді попросимо у штучного інтелекту сформувати нам архітектуру рішення, як він бачить реалізацію, а на базі цього далі ми вже створимо структуру проєкту. Тож, поїхали. Я прошу його надати мені архітектурну схему, а також надати інструкції по rollout у. Ми розуміємо, що він візьме нашу специфікацію, нашу просьбу, і сформує ось цю архітектурну схему разом з, як ви бачите, структурою проєкту. Так, що він нам запропонував? Давайте глянемо більш детально. Так, у нас є клієнтський рівень, це веб. Так, голосовий інтерфейс та веб. Далі у нас API Gateway, Load Balancer, сервіс автентифікації, <coughs> сервіс пацієнта, консультаційний сервіс. Розуміємо, що у нас є data рівень, це база даних. Ну і для цього ще є зовнішні інтеграції з системами лабораторними, фармацевтичними, навіть сервісами emergency, тобто швидкої допомоги. Цікаво, він тут придумав архітектуру. Ну і для AI layer це NLP, тобто ми повинні розпізнавати мову, аналіз симптомів, розпізнавання голосу. Тобто ми розуміємо, що по даній архітектурі це буде серйозне, солідне рішення рівня Enterprise, не менше. І до цього рішення ось він пропонує таку структуру відносно цієї Архітектура. Для цього нам потрібні Nest.js, так? Ну і так само Python, бібліотеки, які будуть requirements.txt. Звісно, Kubernetes, як без нього. Ну і скрипти міграції баз даних. Цікаво. Додатково він надав, оскільки в нас було в промпті, сценарії тестування. Давайте так, ми розуміємо, що дане рішення і його впровадження займе в нас дуже багато часу. Нам, мабуть, скільки не потрібно, тому пропоную його обмежити. Тобто я його попросив, що нам не потрібно таке велике рішення. Дай нам, будь ласка, простий веб-інтерфейс з текстовим вводом, з однією базкою з пацієнтів. Ну і поїхали. Прошу його надати архітектурну схему. Саме важливо розуміти, що при спілкуванні з штучним інтелектом ви є, скажімо так, хазяїном даного діалогу. Тобто ви нав'язуєте моделі, що вам потрібно. І я рекомендую не вестись на якісь певні рекомендації зі сторони штучного інтелекту чи необхідності розгортання якоїсь величезної enterprise архітектури. Завжди розумійте, що вам потрібно, тому і потрібно попрацювати спочатку над специфікацією, навіть прийти до цільової архітектури, як ми це робимо зараз, і тільки після цього братися за програмування. Так, що ж ми маємо в результаті? Ми маємо веб-інтерфейс, компонент чату, API в бекенді, звісно, авторизація, як без неї. Далі у нас Postgres і пацієнти, консультації, медична історія. Як на мене, хороший початок для такого сервісу, з якого ви можете в подальшому, як ви бачили вже в попередній схемі, розгортатись до рівня Enterprise. Треба розуміти підхід. Підхід в даному контексті може бути використаний ітераційний, і це, мабуть, те, що нам потрібно. Тобто ми зможемо інвестору показати цільову архітектуру, цільовий наш продукт, а також показати робочий прототип. І як для цього прототипу, да, нам більш ніж достатньо простенького веб-інтерфейсу, бази даних, авторизації, ну, можливо, ще якісь фішки, які ми захочемо додати додатково, але ми почнемо з архітектури, яка нам дозволяє просто стартувати з маленьким функціоналом.
Подивимося по структурі. По структурі в нас є клієнт, так, для нього є компоненти, хуки, API, ну і сервер. Як на мене, все простенько, все зрозуміло. Ну і те, яким чином нам цей проект розгорнути, тобто це JavaScript, ну і, звісно, створення баз даних, ну і рекомендації по тестуванню. Ось він пропонує базові ендпоінти, TypeScript. Ну і я вважаю, що з цього можна починати. Єдина моя персональне таке зауваження, не хотів би зараз гратися з TypeScript, тому попросимо його використовувати React як фронтенд. І FastAPI як частинка нашого серверу, фреймворк. Навіщо це? Для того, щоб ми в майбутньому могли реалізувати API взаємодію з іншими компаніями. Тому FastAPI as backend. Ось він оновлює нам архітектурну схему. Так? Ми бачимо, що вона суттєво не змінилася. У нас з'явилися компоненти React. State Context у нас перемістився в React, Chat Interface також є. Ну і відповідно, ось наша оновлена архітектура. Ну і щоб не створювати повністю весь інтерфейс і програмувати кілька днів, я попросив створити mock інтерфейс з функціональністю, яка дозволить надати інформацію щодо простуди та записатися до лікаря на 10 грудня. І ось як воно виглядає в нас. Такий помічник, чим можу допомогти? Ну, опишемо симптоми. Хворий, болить голова, висока температура. В чому плюс даного інтерфейсу? В тому, що можна от вводити дані і отримувати відповідь. Схоже, не всі дані можна вводити. А якщо вписати простуда, а не симптоми, відповідно отримаємо певні рекомендації, які в нас захардкоджені. Ну і відповідно записатися на прийом до лікаря можна, вибравши якусь тут дату. Ось, допустимо.
Документи пройти за 10 хвилин до прийому. Тобто ми описали два фактично сценарії, які штучний інтелект нам реалізував. І ось, маючи уже такий концепт, ми можемо фактично далі розуміти, як нам розвивати даний інтерфейс. На цьому на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, попереду буде все дуже цікаво.